Ми продовжуємо відкривати нові незнайомі для нас локації в місті Київ, і сьогодні одна з таких на черзі. Рибалили ми сьогодні на річці Дніпро, і риболовля наша вже завершена. Але забігаючи трохи наперед, скажу, що сьогодні вдалося все, що я собі запланував, і навіть набагато більше. Тому вмощуйте зручніше, сьогодні буде багато гарних риб. Оскільки локація незнайома, були сумніви, який же ж саме комплект з собою взяти. Тому вирішив з собою взяти 962 MLT-шку з тестом 5.21, щоб перекрити всі можливі потреби. А на Оріоні в мене стоїть Daiwa Certei 24 4000 DC і намотав новесеньку бабінку 06 по Японії Duel TX8. Ну нарешті ми дісталися куди хотіли. Не питайте, як ми це зробили, це було складно. А сьогодні в нас нові місця, сьогодні в нас розвідка, і маю сподівання, що риболовля сьогодні видасться вдалою. Бо місця, наскільки я розумію, не дуже запресовані. Дивись під ногами. Дивись, який дядя. Перший закид. Перший закид. Дивіться, який окунчик. Царський. З такою покльовкою жадібною. Прям як судак гепнув. Ну, отакий от. Що, розпочинився і я. От з першої точки одразу попали в рибу.
Першого тику.
Я думаю, що ми сьогодні трошки надубасимо. Ти подивись з першої точки, ну блін, як так? Охренеть.
О, це хорош.
А я вам про що казав, хлопці? От хлопці мені не вірили. Я казав, що місця такі досить дикі і що тут має бути багато риби. А хлопці трошки скептично до цього відносились. Бачите? А я виявився правий. Ми разом з Русіком розпочали сьогодні станти, і покльовки розпочались ну просто одразу, з перших закидів. Я думаю, трошки пізніше ми поекспериментуємо. Особливо мене цікавить залізо. Тейлспінери, пількери і усіляка інша класна штука. Це ми перевіримо пізніше. Ну, а поки з першої точки одразу попали в рибу. Бачите, як роздає? Ні одного холостого закида. Русік, ну це був мій.
Слухай, ну ти дивись на цього окуня. Я думав, я його відсічу, поставив 2,5 дюйма.
Та його тут просто тонна і в мене сидить. А, зійшов. Отак от. Да, схоже, що його тут просто... Ним кишить тут все. Ну, тепер в нас усі з рибою.
І все під ближньою бровкою. Боже, скільки ж його тут.
Его очень много.
Скільки ж його тут. Святі місця. Те, що тут стоїть окунь і що його настільки багато, мене ані трохи не дивує. Вивчивши різні карти перед риболовлею, вже було зрозуміло, що місця тут такі щучо-окуневі. Судака ми навряд чи тут спіймаємо, бо трошки не його умови. А от щука і гарний окунь – це саме ті об'єкти, за якими ми сьогодні будемо полювати. Можливо, ще жерех. А рано чи пізно це мало статись. <laughs> З якоїсь 10-ї, з 12-ї покльовки. Мінус хвіст. Так, силікон я з собою не брав, речі у мене на березі. Тому зараз одразу спробую на залізо перейти. Це альтернативна тема, яка в теплу пору року по окуню робить вітер. На силікон ми спробували, на силікон клює. Будемо вважати це пристрілкою. Ну а зараз саме час для секретної зброї. Одразу з першого закиду, і, що цікаво, на тейлспінер окунь клюнув далі. На силікон всі покльовки були під ногами. Ну, відчуваю, ми зараз тут вітер наробимо. <laughs> Ох, рибалка нас сьогодні очікує. Це просто суцільний кайф. О, жерешок виходить. Давай. Так, ну давайте наступного. Отже, дивіться, що тут по умовам. Одразу за лататтям в нас іде берегова бровка, береговий звал. Ближня бровка вся покрита ракушняком. І от саме на цій ракушці стоїть окунь. А чим далі від ближньої бровки, тим поступово глибина збільшується. Але, наскільки я розумію, на викиді в нас немає якихось аномалій, якогось цікавого рельєфу. Ну, у всякому разі, з берега ми навряд чи до них докинемо. Більшість риби стоїть недалеко, але на дальняки ми все ж таки будемо прокидувати, бо місця як не крути нові. А раптом щось знайдемо і на викиді. От я прям дуже чекав на потепління, тому що в цей час максимально актуально використовувати альтернативні приманки, такі як тейлспінери, пількери, цикади і так далі. А силікон – це, звісно, добре, він максимально універсальний, на нього завжди впіймаєш. Але по теплій воді альтернативні приманки, саме залізо, роблять неймовірні результати і дуже часто приносять найбільших риб. Ось по таким чигирям ми сьогодні і будемо переміщуватись. Видно, що людей тут ловить небагато, і це нам на руку, однозначно. Місця цікаві, місця рибні. І за перших хвилин 20 ми вже надубасили нормально окунів. Ось і вона. Так, ти ж мені тільки не зріж, мала.
Залізо. Залізо рулить. Ух ти. Да, на тонкі снасті. Це прям суцільне задоволення потягати таку рибку. Дивіться, що виробляє. Її, звісно, можна було б парканути набагато швидше, але не хочу спішити, щоб не зрізала. Дивіться, що робить, охренеть. А може ти не щука взагалі?
Тебе помочь?
Вліво пішла. А ну зараз. Ні-ні-ні, я візьму.
Справишься?
Да. Вже десь тут. Слухай, щось на щуку мені не дуже схоже. Бляха, відпала!
Ё-моё.
Відпала!
Я не видел, что это.
Прям під ногами.
Вот тут, да.
Ну, здорова риба. Ну, трошки нехарактерно риба себе для щуки поводила. Давила в дно до останнього. І ось тут під самими ногами зійшла. Ой, гарна риба, ой, гарна риба, блін. Дядька, звідти ж. Це вже трохи поменше, але, блін, цікаво. Ану, ану, ану. Да, це не той кракен, який був до цього, але все одно приємно. Да, слухай, дивись. Дивись, знову давить. Це може жереха чи окунь дебелий. Дивись. Да, це окунідзе. Це дядя піпець. Ох ти шо, ти шо. Ох, обльопав мене. Давай, ось і красава. Слухай, він так само давив дно, як і попередній. Можливо, то був також окунь, але ще більший. Подивись, який дядя. Подивись, який дядя. Ось вам і тейлспінер. А що я вам казав? Що альтернативні приманки дуже часто приносять бонусні екземпляри. От такі окуні мене влаштовують. Швиденько його знімаємо, швиденько відпускаємо. Я думаю, що перед ним також був окунь. Можете уявити собі, якого він був розміру. Оце дяді клюють. Оце бомба. Біжи, друже. Боже, це просто найкраща винагорода, коли він тобі ось так хвостиком маше на прощання. Це просто щось неймовірне. Ну, ось вам і чарівне залізо. Я чекав сьогодні на таких. Хоч місцяк і незнайомий для мене. Але я прям був впевнений, що тут має жити гарна риба. Згадаєте ще мої слова, сьогодні ще й щука буде. Я в цьому прям впевнений. От дві покльовки гарних риб з двох закидів підряд і все, більше не хоче. Схоже, що гарна риба стоїть точково, і для того, щоб її хоча б періодично ловити, треба більше зміщуватись. Друзі, звідти ж! І знову гарний. І знову гарний. Ух ти шо, ти шо, ти шо. З самого викиду десятки тейлспінера. Дивіться, як він іде, туго. Охренеть.
Просто охренеть, друзі. Це окунь. Ні, це не окунь. Що я там казав сьогодні про щуку? Ось і вона. Тих, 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 тих. Зрізати не треба. Я думав, гарний окунь знову. Да. Спочатку дві покльовки на двох закидах, одного я таки дістав. Кльов вимкнувся. Відійшов трохи в сторону. Через хвилин 10 повертаюсь на цю саму точку і з першого закиду щупачок. Що я сьогодні про щуку казав? Що ми її сьогодні однозначно впіймаємо. Бачите, хтось їй вже хвоста від'їв. <laughs> Ну супер. Біжи, мала. Біжи, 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 біжи. Давай, давай, давай. О, пішла. Максимально повільна рівномірка вздовж дна, і риби нам дарують просто неймовірні покльовки. І це ще не остання щука на сьогодні. От знову ж таки згадайте мої слова. Я в цьому майже впевнений. Бачите, на тейлспінер вже не хотів. Поставив цикаду 10-грамову, <laughs> одразу покльовка. І ще один невеличкий. Да, на тейлспінер реально перестав вже клювати, тільки цикаду поставив, одного справа зняв, перейшов на 5 метрів, зліва ще одного зняв. Ось такі от справи, 10-грамовий Metal Vibe. Кожну нову точку я обловлюю спочатку тейлспінером, потім починаю експерименти. Цикади, пількери. Єдине, що не ставлю, це силікон. Якщо чесно, джиг вже трошки аж піднадоїв. Хочеться чогось новенького, чогось цікавого. Активно клюнув. Спочатку одна покльовка, через кілька метрів ще одна. На тейлспінер. Бачиш, тільки заходиш на нову точку, одразу йдуть покльовки. Так, потім активна рибка закінчується і треба йти далі. От чесно, навіть не хочеться ставити силікон. От взагалі. Сонечко піднімається і рибка вже не така активна. Але є один чудозасіб. Треба більше переміщуватись і на кожній новій точці в тебе гарантовано будуть покльовки. Як же ж він його полюбляє. О, дивись, дядька.
Ай. А, я думал, сошел.
Ні, не зійшов.
Перед этим поклевка была кошмар просто.
Да, да.
На глазах на моих такая подача.
Нова точка, бачиш.
Да?
І вообще, поняв, не дергається, але, блядь, як бог.
Ну, може і щука. Може і щука, якщо рівно йде.
Ну, давай, да, щука, щука, щука.
Ой-ой-ой, велика.
Точно щука. А ну.
Чи то жерех?
Я не знаю, дядька. Але давай його сюди. <laughs>
Походу, ну велика риба. Ні, щука, щука.
Дядя, щука, щука, ще й гарна щука. Давай, підводь. Підводь, це добра мадама.
Диви, диви, як іде. Ні, ну за краєчок, бачиш? <laughs>
Підводь, підводь. Дивіться, друзі, яка. Це бонус.
Паличку свою прийму.
О, дядька, це двуха.
Гарно. Двуха, думаєш?
Це двуха.
О-хо-хо.
Чувак.
Давно я щуку не ловив.
Це двуха.
Так, чекай, дістану приманку, да?
Ну, мабуть.
Боже, за сопельку, бачиш? Вообще.
Візьми палку, будь ласка. Дивіться, показую. Це двуха. Це двуха залізна. <laughs> Так. А тепер давайте її зважимо. Робіть ваші ставки. Я кажу, що тут двушечка. А ну, Ігорьок, скільки?
Два точно есть, я думаю.
Мені на кілуху була схожа.
Ну, 200 я ставлю.
Русік, твої?
Кіло 700. 700, 750.
Здогадки. Ну, дивіться, друзі, ось така гарна цифра. Рівно двушечка.
Йо-майо, оце капець.
Рівно двушечка.
Красиво. Короче, отака мала, на танту 2 дюйми. Я прям не сподівався. Влупила дуже сильно, короче, еле дотягнув. Поїде додому. А що, така красива. <laughs>
Ну, як вам такі окунці? <laughs> Це просто щось неймовірне. Я ж вам казав, що моя щука була не останньою на сьогодні. Побачите, буде ще. От вам і бонус плюс. Щука на окуневій рибалці – це завжди дуже приємно. Ще й така рівно двушка. Це просто офігенський бонус. Ніколи не було і ось знову. Тейлспінер. 14-грамовий. До цього моменту зачепів не було. О, наче вийшов, слухайте. Наче врятував. Да, мабуть, якийсь чи корч, чи якась снасть стара. А місця, в принципі, незнайомі. Можна приманки тут і позалишати, в теорії. Але ж, ну так хочеться половити на залізо. Що там, що там? Мабуть, корч якийсь. А ну. Що це таке? О, це улов, якась кришечка. <laughs> Трофейна. Чергова зміна точки. Ось такими невеличкими перебіжками постійно в русі і пробиваємо максимальну кількість нових місць. От я прям впевнений, зараз з цієї точки точно вдасться зловити, ну, як мінімум, кілька невеликих окунців. Їх дуже багато вже було спіймано, але ж не таку рибку хотілося б вам показати.
Зараз у нас обідяний час. Рибочка підвимкнулась капітально. Але будемо шукати. Я думаю, що після обіду ближче до вечора має бути якась активність. Ну, тут прям 100%. Треба просто опинитися в правильному місці в правильний час. Ну, а поки ходимо, шукаємо, розвідуємо. Розвідуємо нові для нас місцяки. Ну, от бачите, одразу під ногами клює дрібний окунець. Він є на кожній точці, його дуже багато. Але ж хотілося б гарну рибку потримати. Хлопці он дубасять мілких окунчиків на відвідний повідець. А буду і я періодично пробувати резину, але не окуневу. Є в мене грабстер в розмірі 2,7 дюйми. Може, якась щука чи гарний окунь відреагує. Разом із приманкою змінюю повідець 0,5 флюрик. Бо якщо клюне щука, то клюнути вона тут може добре. Ви вже бачили, як Русік спіймав. Двушка. Я впевнений, тут живуть і більші. Ну що, Ігорьок, якщо я дістав кришечку, то в тебе, мабуть, баночка.
Да, причем литров на 7, я думаю.
А ось вам і покльовка. Поки не розумію, що це, рівно йде. Так, хто ти там, воїн? На гарну приманку. А, щучка, схоже. А ні, друзі, це кавунчик. Це дивіться, який бляха кавунчик. На щучу приманку. Опа. <laughs> А на тейлспінер не хотів? Подивіться, як він упакував щучу приманку. Просто в шахтінь. Приманка то не найменша, 2,7 дюйми, 2,75. Майже трьошка. Фетик від Lunker City. Дивіться, який окунчик. Ось вам і ціна експериментів, як я люблю казати. А не спробував би, не впіймав би. Бомба. Просто ось такі моменти запам'ятовуються надовго. Ось вам і альтернативна думка. А чому ні, подумав я. І поставив ось такого товстячка. Спрацювало. Закиду з п'ятого, з гарною потужною покльовкою. Я навіть, коли підтаскував, подумав, що щучка маленька. Ніфіга. Ось такі окунчики. Бонус плюс. Клюють на найменший силікон. А обкидав я тут все тейлспінером, спіймав кілька невеликих окунців, вони, в принципі, поклювали.
Але ж не те, чого хотілося би. Хлопці на силікон на невеликий дубасять окунів, ну ледь не в закид, але розмір. Розмір реально не той. Я ж вирішив піти зворотнім шляхом. Я збільшився в розмірі приманки, зробив ставку на щуку. Ось, і клюнув гарний окунь. А чи можна з однією цією темою сьогодні наловити риби? Думаю, що ні. Але отак от, обловлюючи кожну точку різними темами, ти ловиш по-різному налаштовану рибу. Окуня я зловив, зробив ще з десяток закидів по нулям. Тому час не втрачаємо, ідемо далі. Зараз цією приманкою і розпочну на новій точці. Подивимось, чи це було тільки що виключення, чи може якусь систему вдасться підібрати. Наскільки я розумію, тут ще ніхто не ловив. Ми самі собі продираємо доріжку, робимо. Але наче пройти можна. Очерет поки не такий густий. О, щука?
Это, да, похоже.
Ні. Дядька, мені здається, окунь гарний.
Похоже на щуку, чувак. У меня еще виброхвост стоит.
Да, ну може, давай.
Да, это щука. Я думаю, не знаю.
А мені все одно здається, що окунь.
Если это окунь, это конь просто.
Ну да. Дядя, я ж тобі казав, давай його сюди.
Хрена себе.
Давай, я візьму. А я тобі що казав? От не бере так щука.
Ну, ты видел эти удары, блин, я...
Та бачив, бачив, звичайно, ти подивись. Зараз я камеру переведу.
Ну, полкило здесь железно.
Та 100%.
Железно. Это первый заброс. Ты уже парочку сделал, я чуть позже зашел. Первый заброс, скинул, как всегда, вдаль. Всегда ждешь, что издали откуда-то клюнет крупная рыба. Сюда, прям под ноги подтащил. 5 метров от берега. Такая подача.
Русик, а на що це ти таке цікаве ловиш? А ну покажи.
Це браконьєрська снасть. Косить великого окуня, щук і траву.
Буває по дві штуки <laughs> зараз, да?
<laughs> Да, буває.
Що, ще один?
Поменьше, но да, офигенный окунь. Офигенный. Возьмешь? Я вот на верхотуре просто стою, немножко неудобно.
Ну, давай. Да, здоровий.
Да, пипец. Чувак, это конь, это конь.
Здоровий.
Ну, конечно, поменьше, но хороший.
Він нормально тримається. Тримай.
Ну, прелесть, просто прелесть.
Слухайте, які тут окуні клюють. Ай-яй-яй. Да. <laughs> Ну ви бачили. Ви бачили цей розмір. 10-грамовий Конрад. Безвідмовний тейлспінер. Як сказав Русік, хлопці, проходи робіть собі самі. <laughs> Ну так воно і є. От минула точка тому приклад. Залізли, запхались якось через це очерети і знайшли гарного окуня.
Кто танкует? Игореха танкует.
<laughs> Дивись, дядька. Дивись, є.
Да. Мабуть, щука. Хоча... <laughs> Блін. Та ні, думаю, що щучка. Але якщо окунь, то я просто в шоці буду. Це прям буде кабан. Рибка приємна. Однозначно приємна. Ось вам знову силікон спрацював. Ну давай, пора виходити. Щука.
Мадам.
Щука. От на тебе я і чекав. З викиду. На фетіка клюнула. Грабстер 2,7. Тих, тих, тих. Блін. Бачите, не хоче в руки йти. Агресивна. О! Оце вже діло. Дивіться, довга, худа. Кілошечка. Кілошечка. За край клюву. Да, грабстер, дуже крута приманка. Ми з Жекою, з напарником по човну минулого року дуже круто на них ловили на Дністрі. І окунь, і судак, і щука. Ну прям все на них клювало. Отака от. Приємний бонус. Не окунями єдиними. Давай, малиха, біжи. Бувай, бувай. Ай, вальяжно пішла, хвостиком помахала. Друзі, це просто бомба. Рибалка на 5 з 2 плюсами. От не дарма я безперестану експериментую з приманками. Нарешті дочекався на щучу покльовку. Цього разу зайшов грабстер. Класика, об'ємна приманка, віброхвіст, щука такі дуже полюбляє. Покльовка з викиду, з глибини плюс-мінус 6-7 метрів. І дрозда вона на виважуванні дала правильного. От сьогодні всі три щуки, які в нас клюнули, клюнули вони з викиду. А перша моя мілка на десятку тейлспінер з викиду, другу Русік впоров двушку на викиді десятки танти. І от зараз в мене третя клюнула з самого викиду на 16 грамах. Тобто щука, можемо зробити висновок, стоїть далеко, на відміну від окуня. На щучу приманку, до речі. Йо-майо, який же ж ти голодний. Дивіться, друзі, гарний окунь. На фетіка. <laughs> Без шансів просто. Ну такий красунчик. Да, зовсім не на окуневу приманку, я б сказав. Отакі тут окунці живуть. І це ще далеко не найбільші.
Ну де ти, де ти? Ох, іздалеку. Тупо на перших сходинках. О, дивіться, друзі. Такий приємний. Приємний окунчик. Знову ж таки на щучу приманку. На грабстер. Я її навіть не змінюю. І гарним окуням подобається, і щукам. І клюнув же ж як по-дорослому. Оце ж він всадив. А ну давай піднімайся. О, дивіться. Оце вже воно. Приємний. Приємні окунці. Да, окуня абсолютно всього зараз течія знесла під бровку. Якщо до подачі води він там прокльовував десь із середньої дистанції, там із викиду якісь одиничні покльовки були, то зараз вся риба суворо під бровкою. Отакий от. На заході сонця. Давай. На сьогодні будемо завершувати. Зранку і до вечора відгоцали по новій для нас локації. І я вам скажу, що сьогодні вийшло все, як я хотів, і <laughs> навіть набагато, набагато краще. Покльовки на кожній точці, гарна, приємна риба в розмірі. І це не риболовля, це просто суцільні емоції. Я думаю, що найближчим часом ми продовжимо знайомство з цією локацією, тому що потенціал в неї однозначно є. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. З вас, як завжди, вподобайки, залиште будь-який коментар під цим відео, підпишіться на канал обов'язково. Ну, а ми з вами побачимось на наступній риболовлі. Па-па!